Закон про перенесення сплати військового збору для всіх ФОПів на січень двадцять п'ятого року набрав чинності. Але це не єдині уточнення, що введені цим законом. Розберемо у відео всі ключові зміни та пільги щодо запровадження військового збору для ФОПів на єдиній системі для фізосіб і ФОПів на загальній системі та резидентів Дія.City. двадцять п'ятого грудня президент підписав ухвалений Верховною Радою закон номер сорок один тринадцять, який вніс зміни в закон про підвищення податків номер сорок п'ятнадцять і переніс дату запровадження військового збору для платників єдиного податку, ФОПів та юридичних осіб з першого жовтня двадцять четвертого року на перше січня двадцять п'ятого року. Того ж дня закон був опублікований. Отже, з першого січня двадцять п'ятого року для ФОПів першої, другої та четвертої груп ставка збору становитиме десять відсотків від мінімальної заробітної плати, встановленої на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Це буде вісім тисяч гривень, відповідно, військовий збір становитиме вісімсот гривень на місяць. Крім того, нагадаю, що сплата Є С В для ФОПів-єдинників у двадцять п'ятому році також буде обов'язкова за виключенням ФОП, які мають пільги. Розрахуємо для ФОП першої групи за двадцять п'ятий рік загальне податкове навантаження. Є С В буде складати тисячу сімсот шістдесят гривень на місяць, помножене на дванадцять місяців. За рік потрібно буде заплатити двадцять одну тисячу сто двадцять гривень. Єдиний податок буде складати триста дві гривні вісімдесят копійок за місяць, помножене на дванадцять місяців, три тисячі шістсот тридцять три гривні шістдесят копійок. Військовий збір буде складати вісімсот гривень, помножене на дванадцять місяців дорівнює дев'ять тисяч шістсот гривень. Загальна сума податків у дві тисячі двадцять п'ятому році ФОПа першої групи становитиме тридцять чотири тисячі триста п'ятдесят три гривні шістдесят копійок. ФОП другої групи за дві тисячі двадцять п'ятий рік матиме ще більше загальне податкове навантаження. Є С В буде складати тисячу сімсот шістдесят гривень, помножене на дванадцять місяців, дорівнює двадцять одна тисяча сто двадцять гривень. Єдиний податок складатиме тисячу шістсот гривень, помножене на дванадцять місяців, дорівнює дев'ятнадцять тисяч двісті гривень. Військовий збір буде складати вісімсот гривень, помножене на дванадцять місяців, дорівнює дев'ять тисяч шістсот гривень. Загальна сума податків у дві тисячі двадцять п'ятому році для ФОПа другої групи становитиме сорок дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. ФОПи першої та другої групи сплачують військовий збір Авансово не пізніше двадцятого числа включно поточного місяця. Такі платники можуть сплатити військовий збір авансовим внеском за весь податковий звітний період, квартал, рік, але не більше як до кінця поточного звітного року. Авансові внески буде нараховувати Де Пе Ес. Несплата або сплата не в повному обсязі авансових внесків з військового збору в порядку та строки, передбачені законодавством, тягне за собою накладання штрафу в розмірі п'ятдесят відсотків ставки військового збору. У дві тисячі двадцять п'ятому році це сума чотириста гривень. Також у разі несвоєчасної сплати авансових внесків з військового збору буде нараховуватися пеня відповідно до статті сто двадцять дев'ять Податкового кодексу. Платники єдиного податку третьої групи, юридичні особи та ФОПи почнуть сплачувати військовий збір у розмірі одного відсотка від свого обороту за підсумками першого кварталу двадцять п'ятого року, крім електронних резидентів, іноземців, які досягли вісімнадцятирічного віку і не є податковими резидентами України. Єдинники третьої групи сплачують військовий збір протягом десяти календарних днів після граничного строку подання податкової декларації платника єдиного податку за податковий звітний квартал. За порушення правил сплати, перерахування сум військового збору їх притягають до відповідальності у вигляді штрафу в розмірах, визначених статтею сто двадцять чотири Податкового кодексу. За несплату менше ніж тридцять днів п'ять відсотків від суми несплаченого військового збору. За несплату понад тридцять днів десять відсотків від суми несплаченого військового збору. Всі єдинники відображають суми військового збору, в тому числі щомісячні авансові внески з військового збору у складі податкової декларації платника єдиного податку. Отже, чекаємо змін до форми декларації платника єдиного податку, які будемо заповнювати і подавати вже за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Військовий збір для ФОПів та юросіб-єдинників встановлюють з першого січня двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня року, якому буде припинено або скасовано воєнний стан. Перший податковий звітний період новостворених суб'єктів-єдинників починається з першого числа місяця, в якому відбулася їх державна реєстрація, але не раніше першого січня двадцять п'ятого року. У разі державної реєстрації припинення останнім податковим звітним періодом вважається період, у якому податкова отримала від державного реєстратора повідомлення про проведення державної реєстрації такого припинення. Нагадаю, що територіальні органи податкові ще в жовтні оприлюднили нові рахунки для сплати військового збору та для сплати авансу з податку на прибуток та Пе Де Ф О для торговців пальним. Рахунки для сплати військового збору ви можете знайти на веб-сайті Де Пе Ес або в розрізі областей на бухгалтерській платформі номер один за посиланням під цим відео. Задекларований фізичними особами Річний дохід за дві тисячі двадцять четвертий рік буде оподатковуватися військовим збором за ставкою півтора відсотки, а от ставка військового збору у розмірі п'яти відсотків застосовується до доходів, що нараховані, виплачені платникам податків, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Звертаємо увагу, що є виключення. Так, сума доходу від операцій з майном, доходу у вигляді вартості успадкованого чи отриманого у дарунок майна з першого грудня оподатковується військовим збором за ставкою у розмірі п'яти відсотків незалежно від зазначення таких доходів у річній податковій декларації про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також інші доходи фізичних осіб, зокрема дохід від зарплати, оренди, виграшу, депозиту та інше, оподатковуються військовим збором у розмірі п'яти відсотків з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Але військові облігації для фізичних осіб продовжують не оподатковуватися ні Пе Де Ф О, ні військовим збором. Соціальні виплати, пенсії, стипендії та інші доходи, що не підпадають під оподаткування Пе Де Ф О, також не оподатковуються військовим збором. Ставка військового збору для військовослужбовців, працівників силових структур, визначених у законі, залишається на рівні півтора відсотки з доходу, одержаного у вигляді грошового забезпечення, грошових винагород та інших виплат згідно з законодавством України. З урахуванням змін, внесених законом номер сорок один тринадцять, передбачена можливість несплати військового збору для ФОП на єдиному податку першої та другої груп, податкова адреса яких знаходиться на територіях бойових дій або тимчасово окупованих територіях станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації. Право не сплачувати військовий збір надається за період з першого числа місяця, в якому почалися бойові дії на відповідній території, виникла можливість бойових дій або почалася тимчасова окупація такої території, до останнього числа місяця, в якому було завершено такі активні бойові дії, припинено можливість бойових дій або завершено тимчасову окупацію. При цьому, якщо ФОП-єдинники першої та другої групи не сплачують єдиний податок та військовий збір, то і не заповнюють декларацію платника єдиного податку за період, в якому єдиний податок та військовий збір не сплачувався. Для таких платників збору, які скористалися правом не сплачувати військовий збір, Де Пе Ес не нараховує авансові внески з військового збору. Податкові зобов'язання із сплати військового збору нараховуються таким платникам збору за періоди, за які був сплачений військовий збір і відображений в декларації платника податку. Штрафні санкції та пеня за несплату, неперерахування або сплату перерахування не в повному обсязі авансових внесків з військового збору у порядку та строки до таких платників не застосовуються. Зверніть увагу, що пільга не діє з першого числа місяця наступного за місяцем, в якому проведено державну реєстрацію зміни місцезнаходження ФОПів на іншу, ніж зазначені вище території. Також звільняються від сплати Військового збору ФОП-єдинники першої та другої групи, які не використовують працю найманих осіб на час перебування на лікарняному або у відпустці. Пільга надається протягом одного календарного місяця на рік на час відпустки, а також за період хвороби, яка триває тридцять і більше календарних днів, що підтверджується витягом з електронного реєстру листків непрацездатності. Інформація про період щорічної відпустки і терміни тимчасової втрати працездатності з обов'язковим доданням витягу з електронного реєстру листків непрацездатності подається за заявою у довільній формі. Звільняються від обов'язку сплати, нарахування та подання податкової звітності з П Д Ф О, єдиного податку та військового збору самозайняті особи, ФОП, особи, які провадять незалежну професійну діяльність, які мали або не мали найманих працівників, призвані на військову службу під час мобілізації або залучені до виконання обов'язків щодо мобілізації за посадами, передбаченими штатами воєнного часу, на весь період їх військової служби. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року по тридцять перше грудня року, у якому буде припинено або скасовано воєнний стан, при обчисленні різниці між сумою загального мінімального податкового зобов'язання та загальною сумою сплачених податків, зборів, платежів та витрат на оренду земельних ділянок платниками єдиного податку другої, третьої групи та ФОП платниками єдиного податку четвертої групи до загальної суми сплачених податків, зборів, платежів та витрат на оренду земельних ділянок, визначених податковим кодексом, включаються сплачені суми військового збору. Закон номер сорок один тринадцять також впроваджує пільгову ставку П Д Ф О для спеціалістів Дія.City у розмірі п'яти відсотків та мінімальне Є С В до доходів. Звільнення від оподаткування благодійної допомоги, наданої резидентами Дія.City на користь З С У. Скасування актів наданих послуг для їх спеціалістів. Для ФОПів і осіб на єдиному податку зміни набудуть чинності з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але якщо стартап не виконав критерії до завершення другого року перебування у статусі резидента Дія.City, то треба буде доплатити П Д Ф О та Є С В. Закон сорок один тринадцять також посилює антикритерії наявності російського сліду у структурі компанії. Зокрема, ті юридичні особи, в структурі власності яких є російські резиденти, не зможуть ставати резидентами Дія.City, незалежно від того, де перебувають чи проживають російські власники компаній. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!